Чому відбувається запалення сідничного нерва, або ще його називають ішіасо, та що таке синдром грушеподібного м'яза? Розберемося? Перше, що необхідно зробити, це звернутися до лікаря та виключити або підтвердити наявність грижі або стенозу поперекового відділа хребта, і ваше подальше лікування залежить саме від цього. А чому так? Давайте розберемося в анатомії сідничного нерва. Цей нерв бере свій початок в зоні хребта та виходить з корінців спинного мозку L4, L5, S1, S2 та S3. Потім ці корінці зливаються в один жирний нерв, приблизно з палець, і вони простягаються протягом усього стегна, і в зоні підколінної чашечки він розділяється на дві зони, на загальний великогомілковий та малогомілковий нерв. Найчастіше біль з'являється саме від грижі або стенозу в поперековому відділі хребта, які і зажимають нерв. Якщо цих захворювань немає, тоді ми можемо обговорити варіант спазму грушеподібного м'яза, який і викликає запалення сідничного нерва. Давайте розберемо анатомію грушеподібного м'яза. Починається він від крижа та крижово-бугорної зв'язки і прикріплюється до великого вертлюга стегнової кістки. Тут ми бачимо, як цей нерв проходить прямо під цим м'язом, і його спазм може провокувати запалення цього нерва. А ще один цікавий момент. У 10-20% людей цей нерв проходить не під м'язом, а через нього. І будь-який спазм грушеподібного точно викликає біль. Основна функція цього м'язу, пропоную її спробувати на собі. Візьміть будь-яку шкарпетку і спробуємо нащупати зараз наш криж і наш великий вертлюг. Звісно, все буде приблизно, але ви зрозумієте краще саме цей рух. Зараз ми шукаємо чітко таку пласку кістку, чітко латерально нашого стегна. Спробуйте прям руками її нащупати. Трошки вище буде м'якіше, там середній сідничний у нас. Трошки нижче ми опускаємось, більш така тверда вже кісточка. І десь приблизно в цій зоні і знаходиться наш великий вертлюг стегнової кістки. Далі ми спробуємо знайти наш криж та куприк. Нащупайте спочатку свій куприк, прям десь він ось низько-низько він у нас знаходиться. І трошки вище наш пальчик піднімаємо в зону нашого крижа. Знайдіть приблизно центр нашого крижа і поставте вашу шкарпетку в цю зону. Грубо кажучи, цей м'яз знаходиться ось таким чином. І ваша задача зараз уявити, що він десь там глибоко.
І коли ми з вами починаємо нашу ніжку розвертати назовні, м'яз буде скорочуватись. А коли ми завертаємо всередину, м'яз розтягується. Розвертаємо назовні, м'яз скорочується, всередину м'яз розтягується. Так само цей м'яз ще буде приймати участь у скороченні. Наприклад, ми згинаємо нашу ніжку і відводимо, він буде скорочуватись, він буде розтягуватись, скорочуватись, розтягуватись і скорочуватись. Ось такий наш м'яз. Це його основна функція – ротація назовні. Давайте тепер обговоримо основні патерни, які можуть запускати спазм. І перше – це слабкість середнього та малого сідничного. Основна функція середнього та малого сідничного – це стабілізація стегнової кістки в кульшовому суглобі. Основна їх функція – це відведення стегна. І коли вони втрачають свою якісну функціональність, то грушеподібний бере їх роботу на себе і таким чином провокується спазм. Друге – це тазовий перекос або асиметрія. Будь-який нахил тазу в будь-якій площині, вправо, вліво, вперед, назад або оберт провокує скорочення грушеподібного м'яза з однієї сторони. І тепер уявіть, що ваш таз постійно знаходиться в перекосі, і це саме це провокує скорочення грушеподібного з однієї сторони. Третє – це надмірна зовнішня ротація стопи. Знаєте, є такий патерн в ході, як хода качечкою, трошечки от такі стопи назовні. Саме це може провокувати також спазм грушеподібного. І саме цей патерн провокує мале вузьке взуття, як варіант. І тепер розберемося, що ж ми будемо з цим всім робити. Перше, якщо у вас є грижа або стеноз, то вся програма реабілітації будується саме на цих захворюваннях. Друге – це зняти спазм з грушеподібного завдяки ексцентричному або концентричному русі. Також можна використовувати МФР. Третє – це активізувати та зміцнити м'язи, які стабілізують таз, щоб нарешті той грушеподібний розслабився. Сподіваюсь, у мене вийшло доступно пояснити цю розповсюджену проблему, і тепер ви знаєте, що таке ішіасом і з чим його їдять. Лайк, підписка, комент, якщо хочеш глибше зрозуміти, як працює тіло.